Нещодавно мій знайомий сказав: «Я не безробітний, я у фазі професійного перезавантаження». І я зрозуміла, та ми ж усі майстри евфемізмів. Розберімось, як ми пом'якшуємо правду словами, що вдають, ніби нічого страшного не сталося. Вітаю! В ефірі програма «Мова про мову». Сьогодні ми дізнаємося, як сказати щось різке м'яко, як назвати речі своїми, але красивими іменами. Бо мова – це не тільки засіб спілкування, це ще й бронежилет для почуттів. Особливо, коли треба сказати неприємне і не зіпсувати настрій. Тож детальніше поговоримо про евфемізми. Що це таке? Евфемізми – це слова або вислови, які пом'якшують зміст. Замість прямої, грубої або надто відвертої фрази вживається лагідний, обтічний, культурний варіант. Наприклад, «Звільнили? Та ні, просто відкрили переді мною двері, тільки ззовні». Ми користуємося евфемізмами щодня, навіть не помічаючи цього. Бо вони – частина ввічливості, дипломатії і звички не гарячкувати. Розберімо найчастіші приклади використання пом'якшення змісту. Замість «п'яний» кажуть «у стані святкового настрою», трохи перебрав, розслаблений. Він не п'яний, він святково налаштований і несе тост, навіть якщо всі вже мовчать і їдять. Коли людина вагітна, то можемо сказати «у цікавому становищі», чекає на поповнення, носить під серцем, в очікуванні дива. Вона вагітна? Ні, вона просто у цікавому становищі. Цікаво, а скільки ще буде тримати інтригу? Замість стара людина кажуть людина поважного віку, у золотій осені життя, мудра роками. У тому віці, коли зуби – це окрема особистість, а телефон – збільшене радіо. Про розрив стосунків кажуть дали одне одному простір, завершили спільну історію, обрали індивідуальне зростання. Ми тепер як дві паралелі, ніколи не перетнемось. Ну і найчастіше використання, коли йдеться про гігієну чи фізіологічні процеси. Замість «пішов у туалет» кажуть «відлучився на хвилинку», в особистих справах, освіжитися. Куди це ти? В особистих справах. А, ну тоді успіхів з білим троном.
Чому ж ми вживаємо евфемізми? Це відбувається з кількох причин. По-перше, щоб не образити. Іноді прямі слова звучать жорстко або грубо. Евфемізм пом'якшує враження. По-друге, щоб уникнути незручності. Деякі теми табуйовані. Смерть, хвороби, гроші, тілесність. І мова вигадує обхідні шляхи. І по-третє, щоб виглядати культурно, освічено, дипломатично. Бо провалився з тріском звучить гірше, аніж отримав корисний досвід для подальшого зростання. А зараз невеличкий інтерактив. Я запропоную кілька виразів, а ви спробуйте придумати до них красиві евфемізми. Провал, поразка, не дуже розумна людина, проблеми з інтернетом. Чекаю на ваші варіанти у коментарях. Таким чином, мова – це не тільки що ми кажемо, а ще й як ми це кажемо. Це не просто набір слів. Це спосіб турботи, ввічливості, дипломатії. Іноді достатньо замінити одне грубе слово на лагідне, і замість образи в розмові з'являється усмішка. Евфемізми – це як м'яка ковдра для гострих тем. Вони не змінюють суть, але змінюють настрій. І поки ми вміємо говорити м'яко, ми вміємо розуміти одне одного. Тож обираймо слова з любов'ю, бережімо мову і один одного. Побачимось в наступному випуску.